Основна ваша мета – це відновлення родючості ґрунту. Чи були якісь у вас інструментальні спостереження, ну, наприклад, там, вимірювання рівня гумусу там, 20 років назад і зараз, щоб прослідкувати якусь тенденцію, чи досягнули ви цього результату?
Так, на даному етапі у нас бонітет ґрунту коливається у господарстві від 4,6 до 5,2.
Ви кажете, побачили, як накопичився сніг і потім він танув і пішов в землю. Чи було у вас для порівняння, наприклад, поле там, де залишилися штурпачіння соняшника, але не було глибокого рихлення, і поле, наприклад, там, де було глибоке рихлення і залишився штурпачіння, щоб порівняти, як потім сніг уходив? Чи було така ситуація?
Загалом, да, ми робили такі досліди. Це у нас ми працювали із Полтавською аграрною академією. Був такий там Микола Миколайович, на жаль, покійний вже. У них був снігоплотномір, називався такий агрегат. Це така труба із такими вагами, з такими різними поділками. Отже, на полі, де ми залишили соняшник, стебла соняшника в зиму, ми там по перерахунку набрали 280 мм опадів за зиму. На полі, де в нас лишалося незрізаний, я не пам'ятаю, тоді був еспарцет, напевно, він був десь сантиметрів 10, там 120 мм опадів було. І поле закультивоване, звичайне поле, там було тільки 80 мм опадів. Відповідно, що було також самим основним питанням, але це ще таке далеке питання, це ще Семен Свиридонович почав залишати ці стебла соняшника, адже побачивши, що конусна коренева система в соняшника, яка потім відмирає, вона дозволяє пропустити вологу в ґрунт глибше. Заходить в луночку, де було стебло, так би сказати. Адже за зиму воно повністю повитрухає, пропадає і лишаються ніби луночки.
І з таких полів немає там річок, немає змиття такого ґрунту, та навіть немає таких великих калюж, які там не можна об'їхати. Ми теж оцим ножовим котком працюємо, але тепер навесні. Ми зайдемо на весну, рубящі котки ми на них кажемо, зайдемо весною, тільки можна буде зайти в поле, це буде ще навіть березень, тільки, тільки, тільки вже можна буде працювати. Ми його придавимо до землі, спровокуємо падалицю соняшника, яка ще не померла за зиму, і тільки тоді будемо з нею працювати культиваціями, боронуваннями, аж до посіву кукурудзи. А якщо це все зробити на осінню після збору соняшника, то в органічному землеробстві ми не зможемо поборотися з падалицею соняшника. Падалицею соняшника важко боротися в інтенсивному землеробстві. І ми часто бачимо в полях сої.
П'ятий на шостий рік сходить.
Да. І це все за рахунок якісного обробітку. Тут буде в людей зараз вже якісні агрегати, якісні дискові борони, плуги, які якісно розподіляють шари ґрунту. Нижній нагору, середній вниз, тобто те, про що колись раніше тільки описували, то зараз цим люди собі вільно, спокійно працюють, адже агрегати дійсно зараз у нас в Україні якісні. Але ж і розподілення, так би сказати, майбутнього цього посівного матеріалу розійдеться на декілька років або на декілька періодів сходів. Так як там фермер, який там господарство, яке б не було гарне, які б не використовували засоби захисту, гербіциди, ґрунтовий не допоможе, і тільки влітку вилізе соняшник із третього ярусу ґрунту, коли він не зможе вже використати ніякі засоби захисту, щоб не пригнітити свою основну культуру. Отже, щоб від цього піти і накопичити вологу, ми робимо таким методом, що провокуємо його навесні.
А скажіть, чи правильно ми розуміємо, після того, як 40 років назад відбулася відмова від оранки, то в основному обробка робилася на глибину там 10.
10-12 сантиметрів, ну воно ж відповідно не можна так, що виставив 10, да, і це ж там не лазер. Ну. <laughs>
Ну, я маю на увазі, що починаючи там в періоді близько 30 років, обробка відбувалася тільки верхніх шарів ґрунту. Тобто більш глибоко ніяких обробок не було.
Так. Да.
Ага. А якісь інші глибокорозпушувачі, можливо, тестували, пробували?
У нас є на даний час Тайгер, дисколаповий агрегат Хорштайгер, але ми ним працюємо в основному, більше ми ним працюємо дисками, ніж лапами. Він працює у нас після кукурудзи. Буває, працює там після на полях, де залишається дуже багато рештків, адже не завжди ми при збиранні, наприклад, і пшениці можемо зробити там зріз досить невеликий, тому що це органічне землеробство і буває підгони зелені потім, і буває все. Приходиться збирати, залишати вищу стерню і тоді вже працювати таким агрегатом, який зможе заховати товщу соломи у тих самих 8-10 см. Ну, загалом він так і буде. Наприклад, от, в осінь, там, де ми внесли гній, і зараз хлопці вносять гній, працюють, то 8-10 настроєні десь дискові борони. Раніше ми вносили десь гектарів 500-700. На даний час, в минулому році, ми вже вийшли на 1200. 7 тисяч голів ВРХ – це врахуються м'ясники, молочники, телята, це не іменно дойного стада. Тобто це загалом ВРХ. І в середньому розрахунку ми вносимо десь приблизно по 20-25 тонн на гектар компосту. Ми готуємо компост. І є, відповідно, поля, де ми вносимо свіжий гній, з того самого гною так. Є і коли ми там вичищаємо гноянки, ще щось вивозимо, вносимо чистий гній, там, відповідно, норма буде більша внесення. Де компост, то це буде десь в межах 20 тонн. Ну, якщо взяти по історії, то в свій час Семен Свиридонович побачив, що люди, які працювали із засобами захисту, часто хворіли. Хворіли на різні хвороби, на різні шкірні хвороби, на різні астматичні хвороби. Потім, відповідно, викликали і ракові захворювання і все. І так він сказав, що якщо воно отруює людину, то, відповідно, який же ж ми виростимо продукт? І людина з'їсть цей продукт не здоровіший, чим вона працює зараз із цими засобами захисту. Відповідно, на той час це було досить вольове рішення, і не можна було так сказати партії, що я там не зроблю чогось. І це було там прийнято купу різних там проєктів по землеробству, по всьому, щоб все це підв'язати під купу і не використовувати засоби захисту і мінеральні добрива. Да. Тільки за рахунок сівозміни. Тому що всі хвороби і шкідники, вони ну, однотипні, це не можна так сказати, але вони притаманні більшість певним своїм культурам, своєму ареалу живлення або розмноження. Відповідно, коли ми ведемо грамотну сівозміну, так, де йде заміна культури, де не йде перебільшення, переущільнення або навіть просторове розміщення культур. Віднедавна ми почали вирощувати ріпак. Ми досить на нього довго йшли, досить боялися, але спробували, вийшло. Відповідно, не такі врожаї ми отримаємо, як отримують холдинги. У нас десь 2,5 тонни в середньому йде з гектара. При цьому ми користуємося захистом БТУ-центру, біологічними бактеріями. Те, що вони знищують шкідника, так сказати не можна, але апетит йому погіршують, <laughs> життя в нього гірше <laughs> стає.
Це на основі різних бактерій, які пригнічують його або ріст, або харчування, або там змінюють смак, або ще щось, ну, щось таке. Є, звісно, випадки, коли з 500 посіяних гектарів лишається до збору тільки 250, як в минулому році у нас було, наприклад. В цьому році ми посіяли 480 гектарів, із них 120 загинуло. Від озимої совки біологічних препаратів немає. По інших культурах тільки сівозміна. Наприклад, пшениця буде рости після багаторічної трави, яка 3 роки росла на одному полі. Відповідно, зараження в майбутньому цій пшениці загрожує тільки клопом черепашкою, яка пошкодить нам і якість. Але це будуть крайові зараження, це буде крайові заселення такі ж клопом. Та ну всі ми бачимо, коли їдеш влітку і так краї поля видно з клопом, центр не буде. Також ми кожне поле збираємо окремо і в окрему купу, адже кожне поле навіть одного того самого сорту буде з різною якістю першого класу, фуражної групи. Там. І відповідно всі в нас намолоти, всі поля лежать окремими купками. Це допомагає просліджуваності, адже перед сертифікаційними органами ми можемо показати ось посівний матеріал, ось поле, ось обробітки, ось, ось, ось і ось оця купа з цього даного поля. Ми не використовуємо навіть по кукурудзі трихограму, тому що я не розумію її дію на інших представників фауни, як я тут живе. Досить багато було на цього роздумів, і вроді би вона притаманна тільки пошкоджувати яйця лучного метелика, ще когось, але досить великий ризик. Краще піти, розуміючи, прямо спрямовано на зниження врожаю, чим пошкодити даній екосистемі.
А от ви казали за біологічні препарати. В якій вони формі і яким чином ви їх вносите?
Вони в рідкій формі, норма використання їх дуже велика. Це все-таки біологічні, це бактерії, які там в якійсь живильному середовищі, так? Досить багато нюансів. Пряме сонячне світло, холодно, тепло, холодна вода, тепла вода і так далі, і тому подібне. Ну, тобто варіантів на те, що вони спрацюють, менше, ніж на те, що вони <laughs> не спрацюють.
Ну то це їх якимось оприскувачем чи як?
Це звичайний оприскувач, так. У нас звичайний богуславський оприскувач, і загалом ми коли вибирали оприскувач, це теж був, напевно, перший оприскувач, який тут був в господарстві. Навіть було страшно їх купляти. <laughs> Але вибирали і так зрозуміли, що для біологічних препаратів немає там великої потреби. Адже коли самого тільки препарату рахується там в 5 літрах на гектар, ну, норма йде там від 5, 7 і так. Я сам по освіті агроном-хімік і працював головним агрономом-хіміком в холдингу. То я розумію норми внесення препаратів з діючими хімічними речовинами, і коли тут треба лити його бочками, нікуди й води налить у той оприскувач, то <laughs> <laughs> Але дія є. Ну і не сказати би, що повністю нема. Звісно, є пошкодження, особливо по ріпаку. Ми пробували різні досліди. Зараз з'явилось досить багато, ну, було ще до війни досить багато фірм, які почали пускати біопрепарати. Адже це була така непогана тенденція для всіх, хтось для піару, хтось дійсно для роботи, для відновлення структури ґрунту. Адже про це говорять зараз досить багато і все більше і більше на різних форумах. Адже кожен розуміє, коли в нього з кожним роком на полях стає все менше і менше родючого ґрунту. А деякі поля навіть відходять. По статистиці ще 5 років назад у нас в Україні на 1000 гектарів щороку ставало непридатного до виробництва чорнозему. Тобто, або взагалі родючого ґрунту. Кожен рік на 1000 гектарів ми ставали бідніші, ті, які вже ніколи не принесуть врожаю.
А от хотів спитати, ви казали, що основна ваша мета – це відновлення родючості ґрунту. Чи були якісь у вас інструментальні спостереження, ну, наприклад, там, вимірювання рівня гумусу там, 20 років назад і зараз, щоб прослідкувати якусь тенденцію, чи досягнули ви цього результату?
Так, на даному етапі у нас бонітет ґрунту коливається у господарстві від 4,6 до 5,2. І є 12-річні дослідження, де вони були теж в нормах 4,6, 5,2, тобто, ну це ж так умовно, да, 4,6, 5,2, адже полів багато, багато різнотипності у ґрунтах, але загалом ми не бачимо тенденції по зменшенню, і навіть ті поля, які були 4,6, їх стало менше. Є поля, які з'явились 5,5, наприклад. Але це такі цифри умовні, адже можна було б взяти з цього місця і взяти за трактором на тій стороні. Так же ж. Але ми не бачимо тенденції зменшення. Тоді як у інших господарствах є проблема з тенденцією в іншу сторону. А для створення в природних умовах 1% цього самого бонітету треба майже 1000 років, коли пройде повністю накопичення ґрунтового покриву. У нас восьмипільна сівозміна основна. Адже є такі культури, наприклад, як сочевиця, яку ми попробували вирощувати один рік, або нут. В основну сівозміну або структуру сівозміни вони не вплинуть, такі культури, які займають невеликі площі. Але загалом у нас восьмипільна сівозміна, тобто кожна культура повернеться на своє місце на восьмий рік. Такі культури, як кукурудза, соняшник, пшениця, ті культури, які вимагають багато з ґрунту, і ті культури, які повинні дати нам якісний врожай, первого класу, наприклад. Так як пшениця, вона повинна бути хлібопекарська, ми не женемося за врожаями там 5 тонн з гектара. Краще 3 тонни, але первого хлібопекарського класу. Відповідно, є і товарне зерно, є і Легше розділити харчова і фуражна група. Є і фуражна група, є і харчова, є і гречка, просо, овес на пластівці. Наприклад, ми досить довго шукали собі сорт овса, з якого вийдуть гарні пластівці, які не будуть розварюватись, які там матимуть структуру пластівця після його плющення, обробки. Такими методами підбору різних сортів ми вийшли на той, який там потрібний, який там самий якісний оказався. Також просо. Досить довго підбирали гарні сорти по просу, щоб отримати якісну крупу, наприклад. По пшениці. І, відповідно, покупці різні. Також є і закордонні покупці, які шукають органічну продукцію сертифіковану. Ми сертифіковані Біосвіс, ми сертифіковані NOP США, ми сертифіковані КОР Канада, і Швейцарія, це ж Біосвіс, відповідно, європейським сертифікатом. І, відповідно, вже за рахунок даних сертифікатів ми маємо право продати нашу продукцію трішки дорожче, ніж інші, адже в неї вкладено досить багато праці. І, наприклад, я розумію, що засипавши сюди гарно мінеральними добривами, захистами, брати 6 тонн пшениці із гектара, навесні отбризкатися, осінню змолотити і сидіть літо курить сигарету, то в нас так не виходить. У нас круглий год робота. Навіть зараз, грудень, ми й досі не можемо зупинитися і, напевно, поки даватиметься, не зупинимося. Літом у нас після посіву це будуть боронування, культивації, прополювання, потім силос, обробка, виведення трав, підсів трав і знов посівна. І у нас, коли прийшов новий інженер, він каже до мене, коли ти перестанеш сіяти, скільки ти будеш сіяти? Каже, скільки нам осталось? Кажу, Йосипович, 200 гектарів. Хорошо, все, 200 гектарів, вже травень, все, 200 гектарів, все. О, ми сіємо. Він каже, скільки тобі ще осталось? Кажу, ну ще 150 гектарів віку овса, і все. <laughs> І оце у нас, а тоді вже знов ріпак серпень, вересень, жито, пшениця і грудень зима і опять травень. <laughs> Тобто у нас немає перериву в роботах взагалі. Ми сіємо під покрив ячмінь з еспарцетом, ячмінь з люцерною, адже еспарцет і люцерна в перший рік ніколи не дадуть гарного врожаю. Отже, ми сіємо їх під ячміневий покрив, де ячмінь ми зберемо в цьому році, ярий ячмінь мається на увазі, а вони залишаться на наступний рік вже давати урожай зеленої маси. Сіємо після окисні культури ми пробували сіяти, але за рахунок вологи і жари ми отримали дуже погані сходи. Ми отримували сходи, але це були не дуже якісні. Вони були порвані, нерівні і більше наносили шкоди ґрунту, чим користі.
От я хотів спитати, да, що у вас досить довгий проміжок часу була мінімальна технологія, мається на увазі по глибині. А що вас спонукало подивитися в сторону глибокого рихлення?
Загалом це було з однієї сторони, ми хотіли знайти агрегат, який нам допоможе зберегти від ерозії ґрунту, адже на тій стороні у нас є поля, які схильні, там балка глибока. О. З іншої сторони, ми хотіли більше зробити накопичення вологи за рахунок зими. Адже тоді у нас був час, коли, ну, от чому так кажу, був час, тому що два останні роки у нас досить багато опадів, непритаманних навіть нашій місцевості. Але до цього часу у нас не було й 400 мм. Відповідно, найбільше, де могли ми отримати вологи, це тільки зима. А щоб найбільше ефективніше використати зимову вологу, треба зробити так, щоб вона не втекла з поля, щоб вона не збігла. О. Отже, ми почали шукати агрегат, адже ми його, я не пам'ятаю, вже років 5, напевно, скільки він у нас, 4, напевно, да? О. Отже, в той час ми почали шукати агрегат, який допоможе нам зробити в полі щілини, які затримають вологу. Я знаю, навіть у нього там є ще додаток, да, коли ззаду колесо, яке закриває це. Бо я пам'ятаю, як ми купували, пропонувався додаток такий, то ми від нього відмовились, тому що ми розуміли, що нам треба відкрита щілина в зиму, яка допоможе піти туди воді і не дати їй втекти з поля. Отак, з таких побуджень, тобто ерозійних, з побуджень цих от з'явився такий агрегат, який, да, взагалі йде в розріз <laughs> нашій технології.
А ще хотів спитати, ви казали, що найкращий відгук по урожайності показав соняшник після глибокого рихлення. Ну, хотілося б якісь цифри почути до використання глибокого рихлення оцього розпушувача і після використання цього розпушувача, яка різниця була зафіксована?
Ну, загалом такого, знаєте, прям зростання врожайності або чогось не було. Тут мається на увазі більше як сама рослина, як вона себе почувала, наскільки вона була розвинута, ця рослина, наскільки вона була гарніше, не хворіла, настільки стійкіша була, або розвинута була стовбурово. Там. Отже, після... Загалом середня врожайність у нас так і була по соняшнику. Ми в середньому стараємося вийти там на 3, 3,2. В середньому у нас вона і коливається 2,9, 3,2. Є поля рекордсмени, які там дають 4 тони, да, але є поле, яке там дасть там 2,2, наприклад. О, відповідно, ми в середньому десь виходимо на 3, 3,2. Ми так і виходили раніше теж. О. Але після того, як почали робити, ми побачили, що рослинки такі більш стійкіші, більш гарніше розвинуті, більш, я не знаю, стійкіші до хвороб, до патогенів, я б сказав би більше.
Можливо, це неможливо, а відповідно так і є, адже у соняшника це стрижнева коренева система. Відповідно, за рахунок розрихлення в зиму ми поліпшуємо структуру ґрунту, ми поліпшуємо водопроникність, накопичення і все остальне. І стимулювання самої рослини у ґрунт. Адже внесення, коли людина використовує, ну, взагалі інтенсивне господарство використовує добрива, да, і закласти добрива на рівні розлягання кореневої системи, то не буде стимуляції в рослини проникати глибше, шукати собі щось поживніше. Там ми бачили раніше, коли вітри ложили кукурузу з такими пластами кореневої системи, де кукуруза була не стимульована проникати у ґрунт. Відповідно, і цей агрегат допомагає соняшнику проникати глибше. Ну, за ці роки, я не пам'ятаю, долота ми точно міняли із задньою п'яткою. Оці верхні гребені, я не знаю, міняли чи не міняли. Раз міняли, да? Раз міняли. А так, ми, напевно, десь його раз на два сезони, напевно, міняли. Перший сезон взагалі відпрацювали і половину більшу другого, потім десь в половині, середині сезону ми ніби міняли. О. Ну і оце вже час теж підходить. Тільки перед соняшником і загалом це десь 700 гектарів на рік.
Небагато, да?
Небагато, так. Да. Відповідно, коли у нас там 7 тисяч під обробіток, то це 10% від загальної площі.
А на вашу думку, скільки триває ефект від цього глибокого? Ну, я розумію, що це, мабуть, більше візуальний якийсь контроль, чи, можливо, пенетрометром. Тобто, наскільки швидко заплескується земля назад?
Ну, загалом, після соняшника, то я сказав би, що років 4-5 ще цей ефект у ґрунті є.